Сьогодні у рубриці «Прихисти пухнастика» розповідатимемо про кицюню, якою опікуються волонтери Горішніх Плавнів, однак пухнаста не є мешканкою центру тимчасової перетримки. Стерилізувавши чотирилапу, волонтери повернули її до місця, де до цього вона й мешкала. Киця хоч і вулична, проте дуже і дуже лагідна. Ауру ніжності пухнастої можете відчути навіть через телеекран. Там, де мешкає кицюня, її не сприймають інші вуличні коти, вони до неї надто агресивно налаштовані. Тож живе вона під кущем у змайстрованому людьми будиночку. Іноді вибігає зі свого сховища, аби полащитися до знайомих людей. Дівчинка дуже прагне до спілкування й обіймів. Волонтери мріють, аби в неї з'явився справжній дім. Тож, хто охочий забрати кицюню, телефонуйте за вказаними номерами. Також волонтери звертаються до всіх містян із проханням повідомити, куди заподівся Білий. Пам'ятаєте, ми розповідали про чотирилапого, якого з дому викинули на вулицю, і він певний час мешкав біля продуктового магазину. Небайдужі люди його підгодовували, і під час чергового лікування волонтери шукали йому господарів. Тоді ніхто не відгукнувся, а нині кіт зник. Якщо мрія волонтерів таки здійснилася і пухнастий віднині мешкає не на вулиці, а вдома, волонтери прохають повідомити їм про це. Адже душа не на місці, і вони дуже сподіваються впевнитися, що із Білим все гаразд. У пошуках господаря й тримісячне цуценя. Це сестричка Арні, про яку кілька тижнів тому ви вже дізналися із нашої рубрики. Тимчасове ім'я, надане волонтерами – Мотя. Мотя сором'язлива й водночас, як і вся чотирилапа малеча, грайлива. У свої 3 місяці вже знає і слухняно виконує команди – сидіти, лежати, дай лапу. У складні часи усі жадають дружніх й теплих стосунків. Чотирилапі – найвірніші товариші, з якими завжди буде тепло на душі, затишно й радісно серцю. Не зволікайте завести вдома кота чи собаку, коли як не зараз. До речі, усі попередні сюжети про чотирилапих друзів, які за допомогою волонтерів шукають собі дім, можна повторно переглянути на YouTube-каналі телеканалу ГОК у плейлисті «Прихисти пухнастика». Тут на вас й досі чекають Буч, Гільза й Біланка, а також інші собаки й коти. Нагадаємо й про те, що ви можете звернутися до волонтерів із проханням обрати пухнастого друга, який за характером підійде саме вам і стане вірним товаришем. Горішні Плавні – місто щирих людей і добрих справ.